Подивіться, як він відреагував на прохання Зеленського про додаткові системи П П О для України. С Ш А можуть передати Києву додаткові ракетні комплекси «Patriot». Трамп закликав розглянути можливість надання Україні додаткових систем протиповітряної оборони з метою захисту цивільного населення а України від російських обстрілів. Про це повідомила речниця Білого дому. Водночас президент Трамп навіть погодився а, працювати над пошуком того, що є вже доступним в Європі для України, зазначила речниця. А раніше, я вам нагадаю, мова йшла про додаткових десять-дванадцять систем для України, щоб забезпечити захист українських міст. І якщо дійсно уявити, що Україна може захистити себе в небі, збиваючи всі повітряні цілі по типу Ізраїля, то це, друзі, був би дуже величезний крок. Ми б з вами просто могли би спокійніше спати.